Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми зараз в центрі, поки є така можливість, непогана погода, бо у нас дощі почали, тому ми вийшли в центр, плюс що Костя може сьогодні нас забрати, тому ми гуляємо. Я вам бажаю гарного перегляду і гарного настрою. Ти сам заліз? Ти сам заліз? А ну покажи, як ти заліз. Покажеш? Покажи. Злізь і покажи. Ага. Обережно тільки. А тепер залізь. Залізь ще раз. Як ти залазиш? О, отак? <laughs> Щось не так, Тьо. Тобі не здається? Не полети носом вниз, будь ласка, синуль. Тьома, обережно, обережно. Клас! Оце ти так залазиш? Ти молодець! Молодець? І злазиш? Супер! На кого ти хочеш? Ой, там ти сам не залізеш. Допомогти? Да, зараз. Зайшли з Тьомою подивитися в квітковий відділ, але щось цікавого нічого не знайшли. Якось все те саме, нічого нового, ще й вже в такому якомусь занедбаному стані. Тому от коли новеньке воно ще стоїть, то воно має гарний вигляд, а коли довго постоїть, то вже, бачите, жоржини вже такі, життя їх побило, тут ось не поливають. Бегонії тільки такі гарненькі. Ні, ну не тільки бегонії, а там ще й диморофотека непогана є, гвоздики, але все одно щось немає вау-ефекту на даний момент. Всі вдома. У нас обід, омлети з салатиком, у мене, в Кості також. Привіт. Привіт. Але в Кості ще сосиска, а Тьома доїдає свій омлет. Він вперше почав їсти. Тому доїдає. Так, їж, їж, ще можеш ще поділитись, якщо хочеш. Поділитись? Поділитись? Ага. Добре. У нас вже без п'яти п'ять, а Тьома ще досі спить. Костя вже поїхав в школу. Я поспала також. А справа в тому, що я лягла дуже пізно, десь о другій, і без 20 сім Тьома мене розбудив. Я розуміла, що або я посплю вдень, або я рано лягатиму спати. Але рано лягати спати я не хочу, тому вирішила поспати вдень. А зараз, поки Тьома там ще досипає, я монтую паралельно відео.
Відео завтра вже вийде. Завтра цей влог повинен вийти, і завтра відео вийде на Мостов FM. Посилання я вам залишу в коментарях, не в коментарях, в описі. В описі до цього відео я залишу посилання, я точно не забуду, я знаю, що я часто забуваю, тому що я все виставляю через телефон. Не завжди все зручно через телефон, але так от <laughs> виходить. І я забуваю. Кінцеві вставки я взагалі не ставлю, тому що в телефоні вони не ставляться, а от все інше просто забуваю. Але нічого. До речі, відео нове буде про Данію, хто хотів від нас почути, яке воно життя в Данії, все таке, саме про виховання дітей в Данії, про данську систему, наше враження, наше бачення, наші переживання на правах реклами. Розповідаю, але про наш канал. Воно півгодини буде, тому можете просто слухати його як підкаст. Дивитись не обов'язково, можете просто включити фоном і послухати. Тому <laughs> я запрошую вас до перегляду нашого нового відео на розмовний канал. І якщо ви хочете щось дізнатися, щось почути від нас, є якісь побажання, про що зняти відео наступне, хоча в нас є вже один варіант, але ми залюбки послухаємо і ваші поради стосовно нового відео, то пишіть в коментарях або під цим відео, або під розмовним. А я якраз ще хочу, Тьома прокинеться, дам йому повечеряти. Ну так, не повноцінно, тому що він добре пообідав, а потім щось таке дам. Перекус більше за все вже. А десь о 8 будемо вечеряти. І хочу якраз ще запустити робота, бо я тут поверхні поприбирала. До речі, ці стільчики Тьома вже сам заносив в спальню. Ну, як заносив? Просто штовхає їх в спальню. А це його зона відповідальності. І ми запустимо робот, щоб робот тут поприбирав. І якраз хочу завтра, можливо, післязавтра ще поприбирати, зробити генеральне прибирання. Дивний звук був. Зробити генеральне прибирання, якщо вийде, а якщо не вийде, то не вийде. Ще, до речі, хотіла сказати стосовно, я там грозила, що буду знімати кожного дня влоги і виставляти. Ні, <laughs> цього не буде, забудьте. Це дуже важко. Насправді, це дуже важко зняти, це дуже важко кожного дня монтувати.
Я так кажу, що в мене не вистачає ні на що часу, тому що я хочу ще ж знімати і на розмовний. От якщо говорити про YouTube, навіть не говорити про домашні якісь обов'язки, про домашні справи, про виховання дитини, про дитину, розвиток і все таке. А от чисто взяти YouTube, я хочу ще й на розмовне ще знімати. І типу кожного дня влоги, ну це дуже важко. Тим паче, що у нас дитина ж не ходить в садочок. Дитина вдома, я вдома. І лишній раз уже телефон при ньому не візьмеш. Прокинувся. Тому ту свою думку розповім вже пізніше. У нас сьогодні вже похмуро, обіцяють на днях дощі, тому в очікуванні дощів. Ну, є великий плюс, це те, що хоча б поливає мені квіти, тому що я поливаю через день, а так хоча б... Ой, а це що таке? Добрий день, студія. Як ти сюди заліз? У мене вже лаванда почала квітнути, боже, яка вона шикарна. Чесно, мені дуже хочеться її залишити отак от. <laughs> До цього ходить. Хочеться її залишити в будинку, тому що це неймовірно. Знаєте, такий прованс, частинка Провансу. Так взагалі, так прям, прям вау. Дуже подобається. Але треба буде висаджувати. Плюс у мене оксаліс так розрісся, просто нереально швидко росте. По-перше, він майже не квів. А це коли ми його купили? 1,5 тижні тому. Я його, по-перше, пересадила, і він дуже великий став. Тільки не рви, не рви, синуль, добре? Добре? Дякую. Дуже подобається зараз віконечко. Квітів мінімум, тому що було сонце, і я прибирала ті, що не люблять сонце. Це я сьогодні вже поставила цикламен. Да, синочок? Я поставила цикламен, тому що зараз, ну, похмуро буде, і щоб тут іще якась квіточка стояла. Ой! Ти впав? А понюхаєш лаванду? Ні, оцю лаванду понюхаєш? Ану, понюхай. Пахне? Нюхай, нюхай. Пахне? <laughs> На місце поставимо, да? Добре. Так, вона така легесенька, я її вчора поливала. І тут, бачите, просто яка ґрунтосуміш. Вона легка-легка прям. Ні, то хай стоїть, то мама ще не пересадила. Я, до речі, вже майже всі квіти пересадила. Єдине, що залишила, це якраз... Ну, цикламен я, мабуть, не буду чіпати. Це грошове дерево і фіалочка. І все.
Тут орхідейка вже квітне. Тут я поставила опору, тому що ця прям почала дуже витіснятися. Ну, як витіснятися? Ой, <laughs> хто забрав бджілку? Дуже так торчати, і я забрала такі от опори в оцієї орхідеї, тому що вона відцвілась. І зараз, знаєте, дуже схоже, як вусики в таких цих, скажіть, я вам скажу, жучків різних. То я її сюди прикріпила, щоб вона тут була. А тут уже майже, майже всі. Ой, це щось не хоче квітнути, дивлюсь. Щось в неї не дуже. Квіточки, бачите, вони оці не будуть квітнути. Шкода, там буде. Тут ні. І ця, до речі, тут вона відцвілася дуже швидко, буквально за 2 дні, але пускає... <clears throat> Ви ще й не побачили те, що я зробила. <laughs> Так, я відірвала. Справа в тому, що я сьогодні його поправляла, тому що воно почало впиратися прямо в листок, і я, походу, не щойно його поламала, поламала його і раніше. Це себе так оправдую. Ну як так можна було? Ну що це? Все, не буде квітнути. При тому, що це друга орхідея, яку я ламаю таким чином. Та, що в нас біля кухні стоїть, на кухонному столі, в вікні. Я також в минулому році її поламала рік тому. <laughs> Трішки менше, ніж рік, трішки більше, ніж рік тому. І тут поламала. От не чіпай їх, треба, знаєте, мені заборонити чіпати взагалі рослини і орхідеї в цілому. А ще, до речі, не пам'ятаю, вам розповідала чи ні. Ми замовили Shein. Я чекаю доставочку, можливо, скоріше за все, на наступному тижні прийде, на цьому, мабуть, не встигне, можливо, прийде, я не знаю. То там деякі майки собі замовила, дещо Тьомі замовили. І замовила собі на вулицю дещо. Мідну. Я замовила мідну таку сітку від слимаків. У мене там слимаки з'їдають деякі квіти, я сподіваюся, що я їх врятую. Тому чекаю, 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 прям дуже чекаю. Давай покажемо, що ми робимо. Ми дістали Юбі лото, але вже з транспортом. І знаєте, в чому загвоздка? Проблема в тому, що для того, щоб дитині пояснювати деякий транспорт, мене там не видно, але я там є. <laughs> Мене не видно, але я тут є. Щоб пояснювати деякий транспорт, треба знати самій. Я, на жаль, зрозуміла, що не все я тут знаю.
І то, мабуть, прийдеться звертатись до чату GPT. Або, ну да, мабуть, до GPT простіше буде. Що він пояснив, де тут що. Ой, щось не до кінця. О! Нормально. Тому що тут є таке, що навіть я зависаю. Тут ще знаки є, дорожні знаки. А тут, типу, вагончики різні, машини. Я вже думаю, чи не рановато дорожні знаки знати, <laughs> можливо, дорожні знаки приберемо, а взагалі приберу і буду поетапно діставати. Типу таке легеньке залишаю. Що це таке? Що це? Це щось схоже на танк, але це не танк, начебто. Трактор. Пожежна машина. Ось, ну, це танк. Окей. А то не танк. Чи то якийсь інший танк. Ну, теж таке. Там, мабуть, поперебираю деякі іграшки, буду давати не все. Добре, синуль? І тут ще є такий мішечок, де можна складати карточки. Дістаємо карточки і тут якраз вже розміщати фігурки на ці карточки. Знаєте, це дивлюся, розумію, що, можливо, Тьомі це ще заранувато деякі елементи. Якщо тут, наприклад, то це нормально. Ну, тут, в принципі, нормально, але є, наприклад, ну, тут ще окей. А ось. Отаке, мені здається, ми приберемо. Мені зараз здається, що мені не актуальна військова техніка. Або, типу, такого. Ні, ну ладно, таке ще може і треба. А от це, мабуть, військову техніку ми все-таки приберемо. Це взагалі я б частину, половину, мабуть, вон, дивіться, вже поставив. А ну покажи, що ти поставив. Ти стоп? А ну, підніми, будь ласка. Підніми. Так, молодець. Супер. Розібрався. А то куди?
Оце, так? Ось. Так, молодець. Бачите, ладно, то не рано, але половину я прибрала. Мабуть, зараз так і зроблю, половину приберу. Ти показуєш, що в тебе є, так? Так що будемо прибирати, перебирати, займатися ще годинку до вечері. Тому проведу її активно з Тьомою. Тьома, помахаєш? <laughs> Почекай. Помахай, кажи пока-пока. Кажи дякую, що нас подивилися. Не забудьте поставити вподобайку. Зроби так вподобайку. Так, вподобайку. О! Вподобайку не забудьте поставити. Отак от. Тя? Ну, зроби ще раз. Вподобайка. Отак от, вподобайку. Кажи, не забудьте поставити вподобайку. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!